Друзі, я вас вітаю. Так, Дружківка, Краматорськ вже на каналі. Давайте дивитись на найближчий тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте Костянтинівку та Слов'янськ. Покажіть нам загально по енергіях. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Костянтинівка з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня на найближчий тиждень. Загальним фоном покажіть нам. Подивіться, на Дружківку випадала смерть, і тут смерть. От десь щось знищити, взяти, ну, знову ж таки, взяти нас в полон, нерозуміння нашого майбутнього, якісь, або зі світлом, от блекаути, вбити світло, от щось таке. Вбити, ну, звісно, що вбити наше відчуття, е, якусь нашу перемогу, руйнації, на жаль. Ще три карти загальним фоном, Костянтинівка, три карти. Ну, зробити, зробити, вони намагаються зробити все так, щоб люди просто виїздили. Ну, знову ж таки, подивіться, е, постійно руйнують для того, щоб люди просто виїздили, десь шукали е, кращої долі, кращої десь на волі. Ну, такое. Так, Костянтинівка з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня, основні головні енергії, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчий тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Місто Костянтинівка Донецької області. Покажіть нам.
Така ситуація, начебто і ми щось таке цікаве готуємо, але і ворог завдяки нашим, точніше їхнім інформаторам, нашим запро... людям, які здають позиції, міста, можуть нашкодити якоїсь на, на нашій якісь цікавій операції, але все одно якесь задоволення має бути у нас. Щось приємне. Вежа. Все одно постійні обстріли, дронові атаки через злиття інформації. На жаль, дуже болючі обстріли, скорбота, комбіновані якісь атаки, обмеження в ресурсах. Тут ще питання, в принципі, і до влади є, такі як на двох стільцях сидять, поглядають в бік. Якусь картинку зробити, якусь таку голосну картинку, щось вони запланували, прям такий страшний суд, щось показове, щось для залякування. Це прямо по Костянтинівці вони таке хочуть зробити. Ну, знову ж таки, це е- щоб було багато жертв, як може повтор певної ситуації, бо не все так, як хочеться, їм на полі бою виходить. Вони також несуть багато жертв. Жінки, діти можуть бути під загрозою взагалі, ну, в принципі, якісь, не хочу дивитися, хай, хай відбудеться щось, щось начебто має, має позитивне для нас все ж таки відбутися. Але такий тиждень напружений і нерозуміння взагалі, що відбувається. Може здаватися, що таке, прям, знаєте, на грані фола.
В принципі, ви постійно питаєте там стосовно окупації. Мені дуже важко дивитись і вимикати емоції, бо все ж таки це мої рідні міста. Але саме окупації поки що, дякувати Богу, карти не показують, але ситуація дуже важка. Ну от прям дуже важка. Та настільки е, великі небезпеки, настільки мас- масивні якісь обстріли, просто, от просто нищать все вижжена земля. Розумієте? Тому, знаєте, не питайте поради у карт стосовно там, чи потрібно вам виїздити, чи не потрібно, це тільки ваше рішення. Карти кажуть, що ну, ситуація дуже небезпечна по всіх містах. А рішення то вже за вами. Рішення приймати тільки вам. На що націлений ворог? От на ту інформацію, що здають, зливають, вони навіть її не перевіряють. От у ті запроданці, яку злили інформацію, туди. Вони просто нищать. От по дияволу вони просто знищують все. Тут і загроза для дітей, багато агресії, прямо масивно, знову ж таки, тиск на те, щоб люди виїздили з міста. От залишалось тільки, хто чекає і підтримує. Хто ні, просто от нищать місто і виїжджайте. Ось такий тиск. Просто руйнують вщент. І дронові атаки, і балістика, тут прям одні мечові карти. Дуже небезпечно. Прям, ну, я не знаю ще, яке слово підібрати. Прям глобальна якась така небезпека. Ну, от, але ж, звісно, дуже важко зробити цей вибір, кинути усе це дорогоцінне, яке наживалося, да, все життя. Ну і тут знову ж таки слідкування, відслідковування наших якихось важливих ресурсів дорогоцінних, от, нанесення ударів і добробут для населення так само, щоб не було можливості у влади відновити швидко цей добробут для населення. Це знову ж таки хитрий підступний план, інформативно впливати на населення. Це от посіяли насіння, да, пропаганди і очікують, коли, коли ця пропаганда, да, от усю душу, усе, увесь мозок е, населення просто от візьме собі в кріпацтво, скажімо так, да, всі, свій полон. Коли ці зерна проростуть і дадуть свої плоди.
Так, давайте далі. Слов'янськ. Слов'янськ, покажіть нам загальним фоном. Місто Слов'янськ Донецької області, загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Покажіть нам. І тут блекаут. От знову щось вони хочуть зі світлом зробити. От все одно вони не відходять з цього плану. І знову, подивіться, як, на, як не цей, як мені див-, Миколаївку ми вже дивилися, але от Слов'янськ, якісь населені пункти, що біля Слов'янська. На жаль, руйнація, знову ж таки, от світло, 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 світло. Ну, такі собі карти. Самі все бачите. Так, Слов'янськ. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчий тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня, місто Слов'янськ Донецької області. Покажіть нам. Дуже важко, багато вогню, знову ж таки. Послаблення нам, нас яки, якимись ударами виробництва, знову ж щось пов'язане зі світлом, якісь комбіновані можуть бути атаки, світло, вода. І знову ж таки, знищити, зробити, взяти в полон якось. От, знаєте, як наче перерізати шляхи, наче от, е, щось зробити, як от блокада, блокада Ленінграда була, от щось, от, от, от таке вони щось планують недобре. І от прям по всіх містах. Як відрізати від, від світу, щоб ну, от, не було ніякої можливості підтримувати не ресурсно, ну, от, таку прям важку ситуацію зробити. Знову ж таки, безсонні ночі, багато фейкової інформації, багато вкидів. Тут впливання і на психіку, і комбіновані обстріли. Тут все докупи, дуже багато агресії.
Логістика під загрозою. І дуже вони хочуть, дуже вони хочуть от, якомога ближче наблизитись і взагалі взяти під свою юрисдикцію місто. Але ж, ну, і ми, і ми працюємо, вони не досягають результату, ми відстоюємо свої землі. Печалі скорботи, тому тут і дронові атаки, і знову ж таки по дияволу, вони намагаються нищити все. Знову ж таки, світло, світло, вода. Світло, вода, те, що виробляє світло, воду, да, надає світло, воду. Ну, агресія на постійній основі, да, на, на, на всі ресурсні об'єкти, на багатоповерхівки, в принципі, все як і було. Ну, навіть трошки, може, знаєте, агресія може бути трошки, як, знаєте, по помірності трошки стихати. Ну, це все одно, як, знаєте, як напливами. Ну, постійно щось планують, постійно щось планують проти, ну, не тільки вашого міста, взагалі і по всій області якісь плани, знову ж таки, про відселення людей і про окупацію міст. Ой, такі собі розклади. О, а цей розклад у мене такий швиденький вийшов. Добре. Хай програється тільки позитивні якісь події. А весь негатив, всі їхні задуми хай не здійсняться. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.